Вас тут трохи познімаю, не переживайте.
Та я така накрашена, я не дуже хочу.
Ой, там все одно гарні. На вас подо... вам подобається в нашому скайпарку? Дуже подобається. Ви перший раз чи вже були?
Перший раз.
Перший раз?
Да, я дуже задоволена. Надію, що ми перший раз це прийдемо.
М.
Да.
То приходьте до нас частіше.
Прийдемо, обов'язково прийдемо.
А тобі подобається?
Що?
Подобається тобі в скайпарку?
Да.
Да? Прийдеш ще?
Наверно.
Звісно, прийдемо тоді.
Угу. Ти тут їв щось смачненьке? Ні, не їв. Ну зато.
Я параболь.
Вони не хотіли.
Ага. Ну зато набігався, правда?
Зачекай. Ну, добре.
Ну, сок п'ють, більше нічого.
А що тобі більше подобається? Що тут більше тобі подобається де? На, на батуті?
Та звідси з'їжджати. Як на великах кататись. Там пляжі є.
Ну добре, то гарного тобі відпочинку. Приходь ще. Добре? Дякую вам. Угу.